Проект, за який теж я несу відповідальність, це кінотеатр «Відродження», який був перший. У мене був партнер довгий період часу, це теж була одна з причин, але головна причина зв'язана з наступним. Ви знаєте, що дуже велика криза і в Україні, і в Європі. І, щоб ви розуміли, в місті Києві в цьому році, в тому році не було відкрито жодного нового торговельно-розважального центру, тому що криза величезна. Да? Але можу дати вам слово, що перше, проект не закритий. По-друге, зміни цільового ніхто не буде робити. Тобто підписано, що це кінотеатри. Значить, там будуть кінотеатри не один, а ми запроектували декілька кінотеатрів. Два, як мінімум, два кінозала. Третє, ну, перед вами сидить вже, ну, практично єдиний власник цього проекту, тому мій план на наступний рік повернутися до активної фази розробки, там, можливо, декілька там змін цього проекту, які там треба подивитися, поновити його по-новому і, можливо, починати робити. Це дуже коротко про інформацію, щоб не було, щоб, знаєте, хтось там спекуляції, хтось каже одне, хтось інше. Продати його неможливо на сьогоднішній день. І, і, знаєте, це як, як чемодан без ручки. Сьогодні я його нікуди діти не можу, я його маю тільки розвивати, я його планую розвивати, починати вже в наступному році. Тобто не буду міняти цільове, і це я вам даю слово, перед вами сидить людина, я публічний, і мені нікуди бігти, <laughs> я не збираюсь з України і нікуди, в тому числі і з Калуша. Тому наступний рік повертаємося до активної фази. Тому е, да, розробки проекту і проекту і всіх е, подальших дій. Тому просто хотів би, щоб це ви почули від мене, щоб не було якоїсь, знаєте, інсинуації і таке інше.